Саша народився у місті Харкові шостого нуль другого дев'яносто першого року. Дитинство його все пройшло у місті Харкові, де він навчався у школі, ходив до садику, в школі, в технікум. Тоді він закінчив університет. Після цього він пішов до поліції і до останнього дня він там служив.
Він е, був авторитетною людиною у колективі. Е, Нас е, не дуже багато, але е, кожен е, працівник е, е, наполегливо і а, підбадьорював, е, намагається підбадьорювати, якщо виникають проблеми у будь-якого, у будь-кого в колективі, тому що колектив це був дуже дружній.
Отзивчивий, ніколи не кривдив душою, все робив від чистого серця. Побачивши його глаза, все можна сказати. Це дійсно чесна, правдива людина, дитина. У нього дуже багато було друзів, і не тільки друзів, а хлопців, дівчат, які дійсно його поважали. Ну, для мене він кращий син, а для всіх він був кращим товаришем, який завжди приходив на любу їх просьбу, біду, завжди їм подавав руку помощі.
Він дуже оптимістично о, о, дивився в майбутнє. Як то кажуть, е, він дуже любив свою родину, е, дуже любив свою доньку Злату.
Йому дуже нравилась рибалка. З дитинства він ходив з батьком на охоту, він його все время брав. Ну, так він любив вообще відпочивати на морі, на річці. Всі розважні ігри він з дитиною завжди в парку нашому Горького. Це улюблене було місце, всі атракціони. Ну, дуже активний був, дуже.
Добрий, з усмішкою, позитивний, оптимістичний, ініціативний, сміливий.
Батько він був дуже люблячий для своєї доньки, ось її фото є. Сім'я Все було гаразд, все з любов'ю робилося для життя.
Спочатку ніхто не повірив в те, що трапилось. Е, всі- До останнього думали, що це якесь непорозуміння. Ва- Можливо, він е, десь затримується, можливо, якась пробка, можливо, десь щось з автомобілем. Але коли побачили вже е, з мережі інтернет його автотранспортний засіб та тіло, яке лежить рядом, це стало зрозуміло, що це він.
Дуже больно, дуже боляче знати, коли ти останню хвилину розмовляв з сином, він сказав: мама, мене по, по тривозі підняли, я повинен заправити машину, бо мені нічим доїхати. Це була остання розмова, я попросила сина, може, як ти доїдеш? Він: мамо, ні. Я повинен заправитись і їхати, діти поїдуть до тебе. Ну, жінка і внучка були у мене. І все, ми зв'язок з ним потеряли. Він більш не, нам не відповідав. Є такі слова: загинув на своїй батьківщині, ще з молоду покинув те життя, не всю любов віддав своїй дружині, недолюбив ріднесеньке дитя.